Друзі, в оренді шикарна квартира в клубному домі. Печерський центр, Болсуновська, 23, Ботанік Хаус. Супер будинок, дуже крута входна група. Квартира однокімнатна, студіо. 85 квадратів. От спальна зона, зона відпочинку. От така величезна кухня. Дуже класна квартира, чиста, акуратна, шикарне місце. От така от величезна ванна. І душ, і ванна, і санузел, біде, все є. Також є гардеробна кімната. Тут дуже рідко з'являються квартири. От зараз ця квартира 85 квадратів, нагадаю, 900 євро в місяць з комунальними. Це просто супер. Простір, локація, бомба. Звертайтесь.